Я тебе за собою не тягла. Ой. Тебе сто років не було. Якихось три дні. А куди ми йдемо? Перш ніж Мауи вкрав серце Тефіті, наші предки хотіли з'єднати наш острів з усіма народами усіх островів океану як море плавить, Я маю завершити те, що почали предки, Маяну. Покажи племені, куди саме ти поведеш нас. Шлях проклали нам пращури у краю руйнівного шторму. Лежить прадавній острів. Той, хто ступить на його берег, розвіє прокляття і знов об'єднає наші народи. Я знаю, що мушу зробити, Мали, допоможи мені трошки. Юху. А де ж Ти приречений, і твоя мореплавиця теж. Аж сумував за демоном, лави. А що як ти не повернешся? Я повернуся. Обіцяю. Там що? Є люди? Це аж ніяк не люди. Це кокол. Куку... <звук> Народ, ми прорвався.